Доречність у тому, що говорить Тетяна.
Надо громадські слухання.
Е, Получається, от така ситуація, ось у хлопці даже ходили, коли я на день з, з, з Покрови тоді не був, я їздив в Черкаси, там цю, хлопці ходили цю, і воно, виходить, ця композиція, і реально ми ходили на День армії, то доходиш, ну от якщо ти прийшов з окремим букетом квітів, все добре, можна поставити.
Одна думка Мої там загинувші написано. Треба, щоб нікого не обідати.
Да, ми поставили там, де було пусто, поставили все, все. А якби поставити, воно наче якби не завершено. Тобто ти заходиш до цього, і тобі наче якби корзину треба однести туди, поставити.
Так, це не завершено.
Ну, я- воно от своє
Та до наступний.
Ну, поставили хлопці корзину, е, будемо так казати, е, дідам, правильно?
щось є там.
О, о, я грубо так скажу.
Ну, не, не в тому суть.
Воїнам, які воювали в сорок першому — сорок п'ятому роках. Ну, е, не закінчена історія, але е, в подальшому ми її подумаємо разом, як її закінчити.
Ні, просто якось подумати, десь її, може, трохи роз...
Ні, то ремонт робити же ж якийсь будемо, да?
Ну, я думаю, що афганську ми поки не трогаємо.
Да, конечно. Але я ставлю на голосування, щоб е, визначити його як меморіал пам'яті.
Давайте сьогодні на ту сесію все пропонуємо.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Бо пам'ять вона є. І за тих людей повинна бути пам'ять.
Меморіал пам'яті?
Да.
Казав Данілов, це тавтологія.
Ну, е, е, хай він е, лучше учить українську мову.
Меморіум, пам'ять.
Меморіал — це споруда. Споруда пам'яті.
Так, яке в нас?
Меморі просто пам'ять.
Е,
Меморі це пам'ять.
Наступне питання про перейменування назв вулиць населених пунктів Богуславської міської територіальної громади Городоцького району Київської області.
Ні, саме слово.
Кулікова Оля Євгенівна, будь ласка.
До виконавчого комітету звернулися жителі села Розкопанець із проханням е, перейменувати перевулок Вузький на провулок Юрія Басенка, який загинув у російсько-українській війні, на честь вшанування його пам'яті.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Угу.
Наступне питання про включення об'єкта нерухомого майна комунальної власності Богуславської міської територіальної громади до переліку об'єктів, які підлягають приватизації та затвердження умов продажу. Будь ласка, Ольга Євгенівна.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується включити об'єкт нерухомого майна комунальної власності, це який знаходиться в селі Хохітва по вулиці Польова, сорок дев'ять. Це садиба Марко Вовчок. Включити його до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, і затвердити умови продажу даного об'єкта. Я трошки знову поясню. Даний об'єкт у нас, е, значить, відноситься Відноситься до е, пам'ятки культурної спадщини, але не внесені в перелік е, пам'ят- до пам'яток культурної спадщини, які не підлягають приватизації. У нас є роз'яснення Київського обласного центру охорони наукових досліджень пам'яток культурної спадщини, де нам е, роз'яснили, що такі пам'ятки культурної спадщини можна передавати у приватну власність. Е, Але е, з умовою і тільки обов'язково е, влаштування у даному об'єкті е, м- м, е, обладнання музейного комплексу. Тому е, даним проектом рішення пропонується, крім того, що е, включити його в перелік об'єктів, які підлягають приватизації, в умовах зазначити обов'язково е, зви- е, використовувати е, житлову будівлю для облаштування музейного комплексу. Після того, як е, пройде аукціон і буде передано ця, ем, цей об'єкт е, до приватної власності, е, з переможцем аукціону буде укладено охоронний договір щодо використання даної пам'ятки культури. І в цьому охоронному договорі протягом тридцяти днів там укладається, в цьому охоронному договорі буде обов'язково зазначено е, умови використання даного майна.
Запитання?
Зараз на чому балансі це?
Виконавчого комітету.
Ну там
А ви, я не розумію, що хтось захоче е, придбати, щоб е, організувати музей?
Є бажаючі люди, пора той смітник, там уже Сергій Іванович, там розпадеться вообще все, там уже задня стіна
завалилася людина, яка хоче його купити. Але треба витримати процедуру.
Там уже просто, да, останній раз ми нічого там зрізали разом з моєю виноградником, ну нічого такого.
Ставлю на голосування за основу
І склали мені на участок.
Ти розкажи, як твій виноградник на території музею оказався.
Ні, мій виноградник на території моєї ділянки.
Три метри від твого виноградника до стіни музею.
Да. Що то що?
Ну що залишили метр на метр навколо музею, а, а все інше в приватну власність.
А скільки
а тоді ти розказуєш, що всі фермери
Ні, там не метр. Там, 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 там п'ять, Аркадій, там п'ять метрів.
Три метри.
Наступне питання.
Поїдемо поміряємо. То ти мені виноградники
Про затвердження стратегії, стратегії реформування системи харчування в закладах освіти Богуславської міської ради на період
Я не сапаюся, бо розказує, що всі фермери, а він один тільки чесний та правдивий, але в музеї
Аркадій Олексійович.
Система харчування. На минулій сесії попередній ви приймали програми розвитку харчування е, богуславських освітніх закладів, вдосконалення і покращення харчування дітей, якісного і Для тої програми тепер вимагає, щоб у вас була розроблена стратегія.
Ну, це тут по Одна земельна ділянка. Кусок берега.
Мета стратегії покращення якості харчування, якості обслуговування і харчоблоку. Тому прошу прийняти дану програму.
Знову будемо ремонт робити в харчоблоках?
Якщо будете виділяти кошти.
Валерій Васильович, у мене до вас питання по прошлому. Ми там внесли зміни були і по програмі НУШ закупили вісімнадцять панелей, так?
Мабуть.
Мультимедійних. Ну як, мабуть, ви ж керівник цього відділу, а не я. Мабуть. А мабуть, вони нам кажуть, не сильно треба були ці.
Ну, ми могли нічого не закупити. І ця субвенція вернулася.
Бо ми могли, ми могли нічого не закупити, бо просто вчасно не подалися на закупівлю. І ми купили, щоб було, щоб ще в нас панелі висіли. Давайте нам.
Та якби ви не купили, то ви кошти пропали.
Да, гроші вернулися в державу, це перше. А друге, у липні місяці було прийнято рішення про організацію С Г У відділу освіти, відділу культури. В зв'язку з цим затяглося.
А хто приймав рішення, що попередники ваші, так?
Ні, просто організація йшла, ми, ми
Про закупівлю приймають рішення не вони, їм надійшли кошти, є там перша, друга, третя категорія.
Це державна субвенція, це не місцеві кошти.
Ну ж, він видається на закупівлю того, тобто якщо наші школи подавали на гору.
То якби вони не закупили, кошти пропали, це ж не наші кошти.
Так треба були меблі, то давайте будемо закупляти все, що по гроші.
Поставщики меблів Не встигали нам поставити меблі.
Руслан Миколаївич, ви ж вдома собі не будете купляти те, що вам не треба.
Так дивіться, так це ж, я розумію, держава дала кошти вам. Якщо ви нічого не купите, вони
Юрій Михайлович, зайдіть по класах, там половину ще на старих партах працюють, я думаю.
Вони
То їй казалося, що треба меблі, люди й просили меблі, а ми купили панелі.
І панелі не в кожному класі ще є.
Нам поставщики не, не встигали привезти меблі виготовити.
Не в кожному.
Не в кожному.
Дошки
Ті, де вони потребують, по, по нушу, не в кожній
Телевізор, звісно, не в кожній, телевізори ще висять.
Юрій Михайлович, це які правильно.
Панель краще набагато.
Е, Колеги, працюємо, ставлю на голосування за основу.
Ні, ні, мене питання. Валерій Васильович, скажіть, пожалуйста, скільки місяць е, нова фірма харчує наших дітей?
Дві фірми.
Дві?
Одна, одна.
Бачите, не було. Три місяці, так?
Да, да.
Які відгуки по поводу харчування даних, даної, як можна сказати, фірми?
Це ви, Валерій Васильович, ви у мене попитайте, моя дитина ходить.
Моя дитина задоволена. Вона, вона кожен раз платить сімдесят гривень, їсть, і вона задоволена на даний час.
Моя теж.
Ні, ну, вас, Наталія Васильівна, вас не запитали.
Я вам е, трошки скажу, Леонід Михайлович, те, що я бачив із протоколу перевірки із Держпродспоживслужби Обухівського району. То е, показники, які повинні бути там по калоріях, там, по всьому, вони е, не відповідають.
Не відповідають.
Да.
Є, так, були зауваження по декілька школах. Ну, є технічні питання, ну, вони, ми їх наголошуємо на цих проблемах, вони їх стараються вирішити.
Так, працюємо.
Харчування. Яка держава харчує? Моя дитина харчується в школі. Приходить, каже, дали два блінчика котлету. Дитина приходить в школі голодна. Як? Хто це взагалі контролює?
Яка школа?
Перша. Вона пільговик. Чи пільговиків окремо годують?
Ні.
Не пільговиків годують тільки.
Я ж кажу, дали каже, два блінчики, котлету.
В якому класі дитина навчається?
П'ятому.
Це один блін.
Була б вона ще голодна, тому що нема що їсти.
Ні.
Ну, справа в тому, що меню, Юрій Михайлович, ви ж поясніть так, що меню ж не встановлює відділ освіти. Зараз попридумали цей да, ГАСП і великий кулінар, як його?
Клопотенко.
Клопотенко, який все без солі повинно бути, все без м'яса, без цукру.
Без цукру,
Ні, так питання в іншому. Питання, давайте так, воно повинно, кажуть, ну діти повинні бути забезпечені, завжди було у нас так, забезпечені гарячими обідами. Ну, гарячими обідами. Ну, два блінчика, котлета, да.
Та не було, я не знаю, так у мене дитина ходить в школу, кожен день питає. Вчора була риба, макарони, узвар, яблуко, хліб, все таки треба. Які
Ну, просто, можливо, була тривога. Ну, я не можу. Є, ви вивчимо і доповімо.
Ні.
Прізвище дитини слід додати.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Працюємо. одинадцяте питання у нас. Наступне питання про затвердження перспективного плану мережі ліцеїв Богуславської міської територіальної громади. Чайка Валерій Васильович.
Так, з вашого дозволу, Ольга Іванівна взяла до мене це питання.
Будь ласка.
Відповідно до закону України про освіту, про повну загальну середню освіту, про внесення змін до деяких законів України про вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної середньої освіти.
Увага, депутати. Леонід Михайлович.
З дві тисячі двадцять сьомого року в Україні має запрацювати старша профільна школа. І нам потрібно в кожній громаді створити академічний ліцей. Ми просимо затвердити перспективний план, визначений заклад, опорний заклад освіти, Богуславський академічний ліцей номер один.
А які в нас ще тоді залишаються ліцеї?
Ліцеїв більше не буде. Якщо ми затвердимо перший ліцей, то відповідно другий, третій стануть гімназіями.
Друга, третя стануть гімназіями, а всі остальні?
Поки що, ну, поки що вони всі в нас приведені до, до чинного законодавства, вони у нас і так всі гімназії.
Тобто структури у нас до, до, до,
Ну, дивіться, ми сьогодні говоримо тільки про академічний, про академічний ліцей. Про
І це перспектива двадцять сьомого року.
двадцять сьомого року. Але щоб з двадцять сьомого року він запрацював, треба вже починати до цього готуватися. Про пониження ступеня чи закриття, чи призупинення, вибачте, освітнього процесу, ми про це, ну, ми про це плануємо і говоримо. Але сьогодні говоримо про академічний ліцей.
А що таке академічний ліцей?
Це профільне навчання десятий, одинадцятий, дванадцятий класи.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Молодших класів.
Я думаю, дітей просто не видно. Побачимо після січня місяця, скільки тих.
Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту доповідає Сидорченко Валентина Миколаївна.
І третій
Шановні депутати, вам подано проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту. Це трансферт до обласного бюджету, який буде наданий на протязі двадцять п'ятого року за освітні послуги через вивчення предмету захист України Богуславським центром професійно-технічної освіти. В двадцять четвертому році ми вже цей трансферт виділяли до обласного бюджету, так само планується на слідуючий рік вивчення цього предмету Богуславський центр професійно-технічної освіти.
Я думаю, це зрозуміло, на що кошти даємо. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови номер дев'яносто від сімнадцятого лютого двадцять четвертого року про відміну електронного аукціону, за номером який оголошено приватизацію об'єкта комунальної власності, що знаходиться за адресою Київська область, Обухівський район, місто Москаленка, вулиця Шевченка, двісті тридцять дев'ять. Будь ласка, Валентина.
Шановні депутати, рішенням Богуславської сесії Богуславської міської ради було оголошено аукціон з продажу об'єкта комунального майна. Це Москаленківська загальноосвітня школа, яка раніше була така назва. Зараз у нас є протокол аукціону з майданчика із статусом аукціон не відбувся. Уже навіть після зниження ціни. І тому на сьогоднішній день, щоб ще не знижувати ціну, було видано розпорядження міського голови про припинення даного аукціону і виключення цього об'єкта із переліку майна, яке підлягає приватизації.
Це школа, да?
Да, да.
А всі казали, о, ці заберуть, забрали. Кого? Школу.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Ви клієнтів бачили?
Та що клієнти? Це ж прозоро. Клієнти України. Люди піари. Що треба, пішли, не ходять.
Наступне питання про надання згоди на прийняття з державної комунальної власності Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області в особі Богуславської міської ради об'єкта нерухомого майна.
Будь ласка.
А Даним проектом рішення пропонується звернутися до Державної податкової служби України із пропозицією щодо передачі об'єкта нерухомого майна, який знаходиться в місті Богуславі за адресою вулиця Будівельна, один, е, передати його у комунальну власність. Для цього потрібно дотримуватися процедури. Перше – це наше звернення е, до податкової служби, потім вони нам будуть давати вже відповідь. А звернення наше у вигляді рішення має бути.
І одне там невеличке уточнення, там вони вписали, що у податковій є гараж по Франка шістнадцять.
І гараж. А,
Гараж там один, а один на Франка шістнадцять.
а то ми додамо сюди тоді в проект, щоб було
Так, так.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. На цьому питання вичерпані.